Світлана Молчан. Тінь. Жодне таксі не приймало замовлень. Сама винна, треба було вийти від подруги вчасно до комендантської. Нічого, якихось десять хвилин і вона вдома. Зимове місто спало, тільки вітер бавився свіжим блискучим снігом, та повний місяць сяяв на чистому небі. Пішла довшою дорогою, минаючи найтемніші провулки. А значить, не десять, а хвилин п'ятнадцять. По той бік дороги, ніби склавши компанію, рухалася її чорна тінь, кумедно дрібочучи ногами. Дівчина посміхнулась. Їх фірмова хода. Аж раптом тінь зникла. Повний місяць, та ж сама дорога, ті ж будинки, але більше ніякої тіні. Як таке можливо? А потім вона побачила чорні плями, що насувалися з іншого боку, а також попереду та ззаду. Тіні, схожі на божевільний танцювальний колектив, оточували, тиснули та згущалися. Вони дрібцювали ногами, збільшувалися в розмірах, збивалися з такту і простягали химерні руки. Дівчина закричала, але не почулося ані звуку. Чорне сплетіння тіней за мить розчинилось. Ясне небо, повний місяць, тиша, ні душі. Світлана Молчан. Тінь. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.